Так, соняшник цвіте увесь. Зацвів соняшник, нормально цвіте. Соняшник бомба. Красота. Все, будемо ждати меду. Подивимося, чи буде він виділяти. Ось дивіться, бджолки літають, бачиш? Де? Диви. І друга, диви. Виділяє. Значить, погодні, диви. Значить, будемо з медом. Диви, на кожній бджолі, диви, на кожній, на кожній, на кожному соняшнику є бджола. Диви, на кожному соняшнику є бджола. Та ти що? А цей соняшник, це соняшник уже прямо біля пасіки, буквально п'ятсот метрів. Ну тут, я думаю, ще днів десять, а то й дві неділі, і буде цвісти. Поле хороше, соняшник хороший, влага є, дощі йдуть. Все, ну, бачите, такий соняшничок. Тут будуть бджолки наші працювати. І тут поле, і там ще поле є, і ще поле є. Ну, оце отак. Но ще не цвіте. Все. Е, по поводу соняшника. Соняшник я вам показав, отой цвіте, то на півдні Бесарабії такий соняшник зараз цвіте. Цей соняшник зелений, що я показав, це вже біля пасіки я знімав учора буквально, там ще йому днів десять, може днів дванадцять даже, йому треба до цвітіння. Але тільки що вчора доповню це відео, тільки що позвонив мій знайомий Серега. Серега, привіт. В Полтавській області стоїть, знайшов він ранні поля соняшника і взяток, каже, капітальний. п'ять-шість кілограм привеси, тому що в нас тут дощі йшли, взяток був. І все нормально. Це сьогодні, каже, не дуже, сьогодні каже, похолодало, трохи дощ, а так, каже, бджоли активно працюють на соняшнику. Сорт соняшника «Піонер». Тому є надіжди, є надії, що буде в нас все нормально і буде медок соняшника, і позаливаються вони в хлам. Позаливається все і бажано ще не один раз, щоб по пару раз викачать. Оце така інформація. Думаю, що важлива. Це кажу за Полтавську область, що вже вони несуть. Все. А далі йдемо по плану. Приїхав я на пасіку знову розширить хвости, сім'ї, восьмирамочники. Також з вами поговоримо про мед, поговоримо з вами е, про соняшник і поговоримо з вами і розкажу вам, покажу новинку дуже класну, цікаву. По меду, секунду, я не знаю, яку ціна на мед зараз десь, тому що меду немає. Напишіть ви, яка ціна на мед оптова на сьогоднішній день. Бачив я, деякі заготовачі виставляють відео вже з медом, з бочками. Чи вони його виставляють просто пусті бочки, бо не відкривали його, чи то дійсно мед. Я, чесно говоря, пасічників не дуже понімаю, які зараз здають, може якісь ріпакові чи прошлогодні здавати, це ще куди не йшло. Ну якщо у вас хороший медок, хороший якась акація, якесь разнотрав'я, та воно банками уходить по триста, по чотириста гривень літра, на ульот уходить. Хлопці через TikTok, я дивлюся, одні, другі, треті, четверті. Я так наблюдаю за всіми. <clears throat> Я казав, що через TikTok можна продавати бомба. Та не тільки через TikTok, я уверений, що на базарі можна продавати. І цей мед оптом здавати, я не знаю, по чому там, по шістдесят два чи по шістдесят три його зараз беруть. Коли меду немає, ви зрозумієте, що в цьому году меду дуже мало. Ну, накачаємо із соняшника, навіть якщо багато накачаємо. Трошки прости, вибачаюсь, бо горло так може цей. <clears throat> Е, накачаємо ми того меду і толку з того. Ну, це все одно не той мед, який повинен бути. Тому ціна на мед по-любому буде нормальна. Це всі прекрасно знають. Плюс всі, роз... всі знають прекрасно, що в євро мед продається, а євро сорок вісім і вісім на сьогоднішній день. Оце отак. Так що я б не спішив би, я б продавав би в розницю, тому що його немає нормального меду зараз. Може, хто там тільки розтаплює, ну може, трохи хтось і качнув, да. Ну, в бочках продавати зараз я не знаю. Це хіба якщо закрити якісь фінансові вопроси. Зараз покажу вам, я ось розширяв хвости, покажу, який стан хвостів, яка ситуація у вуликах. Так, ранок. Починаємо розширювати сьогодні пасіку, вощинка. Суш там повіз, розпалюю димар. Не знаю, чи показував, чи ні. Я топлю качанами. Картонки трошки на низ розгорілося, кинув. Качанчик і все. Я вважаю, що саме, саме нормальний варіант. Ну і гниляки хорошо, ну це треба в ліс їх іти, шукати, сушити. Це. От ти пішов на базар, тобі їх за літр меду чотири мішка приперли і все. І димить, бачите як. Ну, ще не дуже розгорілося. Де? Бомба. Ранок підвіз уже корпусів ось із сушкою сто сорок п'ятою. Це магазин, який я буду накидати. Бджолки працюють не сильно, але не знаю, десь літають на разнотрав'я. Ну слабо, дуже слабо. Ну, такий стан хвостів на сьогоднішній день. Сюди зараз добавлю ще дві рамки вощини. Ось бачите, це отак. Це вощина теж цьогорічна, понятно, що. Це така картина. Розплодик, матки молоді сіють. Ну, такий хвіст. Є хуже, є лучше. Такий хвіст. Ну, магазин меду точно принесе на соняшнику. Решетка Нікот оригінал в мене лягає ідеально на вулики. Бо я коли робив ці вулики, я відразу вирішив все робити по стандарту. У мене вулик чотириста двадцять п'ять на п'ятсот. Такий же самий розмір і решетки. Як бачите, вона просто лягає, у мене безфальцеві вулики. Просто лягає вона сюди і все. І зверху ставлю магазинчик ось із необсушеною сушинкою з погріба. А то вощина стоїть. В одних відкриваєш меду взагалі щось не дуже багато. Ну, от відкриваєш такий хвіст. Пожалуйста, ось тут і медок, і медок, і він це ж свіжий, я не пойму, і в чому різниця. Ось бачите теж, це свіжо відстроєна вже вощинка. І друга сторона. Ось бачите, такі ось рамочки. І в-, і медок є на кожній рамочці, все нормально. Так що я ж кажу, ситуація, ситуація везде разна. Везде разна. А тут, конечно, хвіст дебелячий. Зараз сюди підставлю рамочку вощини і магазин сюди буду кидати сто процентів. Хочете, я вам покажу мінус пінопластових оцих вуликів. Тільки що бігом прийшов, ставлю, спішу, спішу, кинув димарик, все, тільки що забираю. А тут добрий вечір, я диспетчер.
Це буквально за три минути. Все. Кришки гаплик. Зараз принесу другу поставлю. Це, звісно, треба дуже осторожно бути з димарями і з такими пінопластовими цими вуликами, тому що мало того, що і загоріться може. Причому моментально. От у мене сім'я повністю на сто сорок п'ятому гнізді, на сто сорок п'ятій рамці. Ну, і таких, не знаю, по пасіки там може штук п'ять, може менше вже осталось. Це чисто для виводу маток. Ну це отсюди ні матки не виводилися, ні закладки не робили, нічого. Ось бачите, вже чотири магазини, тобто, грубо говоря, двадцять рамок додано. Ну, зараз подивимося, що тут всередині. Ну, бджола сидить, бачите, плотно. Зараз подивимося, відкриємо, що там всередині. Це такий тут предпоследній корпус, магазин. Я, наверное, ще один магазин поставлю, бджоли багато вже. Оцей верхній медовий, звісно, важкуватий, кілограм п'ятнадцять важить. Бачите, як сім'я, з нею нічого не дергалось, нічого не робилося, воно собі, понятно, що й нарощується, ось бачите. Сіренька бджола. Все нормально. Очередний хвіст. Кормушку забираємо. Ну, може, ще й останеться, не знаю. Ну, така плотність. Отак сидять. Ось сюди я поставлю. Ось скільки ви поставили рамок вощини? Я поставлю три штуки. Можна й дві, але я поставлю три. Бо бачите, вони тут трошки набрали силу. І... Ось дивіться, бачите, скільки бджоли. На крайній рамці, ось даже стільки на, на кормушечки. Все. Три рамки вощини сюди оттянуть. Брехня оттянуть. А буває і таке. Перший вулик ось я, видать, пропустив його прошлий раз, не розширив. І получилося отакі ось наросні під назвою язики. Зараз їх треба убирати звідси. Фух, оце вже подзадолбався трохи. Остався один ряд, а це дойти. Трохи ліг, приліг на вуликах. Оце як задовбешся, буває, ляжеш на вуликах, воно собі гуде. Прибалдел. Красота. Ось бачите, скільки вже пройшов. Вон ще корпуса підвіз. Медові, вощинку. Це все пройшов. Це ще мені пройти буквально там чепуху, може вуликів десять. І пінопластові порозширяти, і все. Поубирати потім кормушки, он десь кульочки лежать з-під канді, та й раніше ще лежив. І все. І шабашка. Ух, красота. Фух. Ребята, дуже класні є новинки або модернізація, удосконалення. Буквально хотів би, щоб ви не переключалися, буквально три хвилини, щоб ви подивилися. Це А В В сто, що вони тут придумали, привезли мені вже дві неділі, вона як стоїть. Хочу вам показати. Новинка. Воскотопка бюджетна, народна, я її назву народна воскотопка. На десять рамок, навіть влазить одинадцять рамок.
А В В сто, ціна там буквально чуть більше п'яти тисяч. Дуже класна, рамочна, вся з нержавейки, ножки сйомні, можна ставити на газовий, на газову горелку, на газову плиту, можна ставити на костюр. Дивіться, ножки з нержавейки, дуже швидко вам показую. Закривається отвір для цього, для стікання воску. Заливна горловинка, лієчка витягується, можна її також закривати. Кришечка, дві ручечки. Я тут поставив вже рамки, щоб ви побачили, стає одинадцять штук. Якщо рамки ми витягуємо, ось подивіться, яка корзинка. Бомблю, бомблю усе, бо спішу, щоб я знаю, що ви люди зайняті, вам нема коли. Дивіться. Бачите, як класно, які класні ці. Витягуємо корзинку. Що ми бачимо? Лоточок для стікання, для стікання воску. Цей лоточок також може витягуватися. Зараз покажу вам. Ось дивіться. Підставочка для цього лоточку. Водичку заливаємо через горловинку. Його витягувати постійно не треба, цей лоток. І все. Чуть більше п'яти тисяч. Просто бомбезний варіант. Я вважаю, що це бомба варіант. Бомба. І робочий, і недорого, ну, бюджетніше. Ви і краще, рамочне, ви зараз не знайдете. Для невеликої пасіки, для більшої пасіки, ви знаєте, що є п'ятнадцятирамочна така сама В В сто. Там ще є для підключення парогенератора. Тут парогенератора не, не, немає. Ну, за додаткову плату можна поставити, але я вважаю, що воно не нужне. Саме краще, то води налив і пішов собі. Це воскотопка, якій не треба заморачуватися. Налив сюди води і пішов собі на двадцять хвилин. Прийшов, поміняв рамочки, трьохсоту, тут сто сорок п'яту, яку вам рутовську, мервою, мерву забрав совком і погнав собі далі. Знов закинув рамки і пішов. І рамки дезінфіціруються, і класний виход воску, ніде нічого не забивається, все отаке гарненьке, з нержавеючки, кришечка. Я вважаю, що варіант просто супер. Також, дивіться, був у нас прес, я показував годів сім назад. Прес для віджима мерви, а також забрусу. Можна забрус віджимати на ньому. Мені він не дуже зайшов, бо було куча нюансів. То тут болтики ті откручувати треба, то те, те все воно. Сюди ж, кстати, можна ще підключати парогенератор, штуцерок для підключення парогенератора. Зараз вони його модернізували, я вам скажу, я вже тільки що розібрав, вже дивився. Бомба. По-перше, важкий, еле піднімаєш. По-друге, диви, нема вже тих болтів, бачиш, як зробили? Шпилечки. Раз, диви. Ляп, єсть. Береш. Диви, підійшов, як чеку з гранати. Ляп, все, єсть. Забираємо. Дикий швеллер, дебелячий, його ж еле піднімаєш. Щас. Ого, я підняти не можу щось, ніфіга себе, одною рукою. Щас попробую, положу телефон, бо не можу підняти. Щоб підняти, треба повитягувати, юханий бабай. О, раз. Два.
Це кришка. Ось дивіться, який різьбо. Та те що важке яке. І резинові ручечки поробили. Ба, як хорошо, молодці, хто придумав на В В сто. Кришечка з нержавеєчки. Він увесь з нержавеєчки. Естественно, оцей швеллер дебелячий. Ось дивіться, яка стоїть пластина, яка давить. Ось ручки зробили. Ось диви. Диви. Ба, як зробили. Та воно з п'ятерки зроблене, йоханий ти бабай. Диви, воно важке. І стоїть цей прес, кстати, не всі гроші світу, я вам скажу. І в ньому, крім того, що мерву можна давити, то Женя, Женя там, Євгеній, я не пам'ятаю прізвище, як зараз не вспомню. Я оставлю його посилання на його відео в описі. Він навіть мерву, тобто не мерву, а забрус. Накидає забрус, забрус давить. І цей. Ну він казав, там трошки недоработка була, не було як цей. Зараз вони все доробили в В сто. Ось бачите, корзина далі стоїть. І тепер можна і забрус давити. <clears throat> Корзина стоїть теж з нержавейки, ручечки. Я беру, витягую. Важке страшне. Ось дивіться, що вони доробили. Унизу тепер те, що він дуже просив, бач? Зробили такі ці, тепер буде продавлюватися медок, і є відстань, воно не буде тут, ну як є куди йому стікати. Дуже пластинка дебеляча, п'ятерка. Кран для стікання, або мерви, або, або воску, або <clears throat> меду. І отак всередині. Отож парогенератор, якщо треба. Все теж воно знімається, все з нержавейки. Подивіться. Ну реально бомба. Ну воно важке, понімаєте? Це не то, що якийсь ширпотреб якийсь. Фух, все. Кого цікавить, звертайтесь теж, диви. Я вважаю, що просто класна штука. Його в роботі ще показати, ну я ж кажу, це немає отих болтиків, воно мене задовбало, тоді я його продав. То те, це ось береш, сюп, шпилечки повитягував, раз, два, три, він вже розібраний. Супер. Супер. Молодці, звісно. Доработка бомба. Ситуація оце по пасіки, я вже можу сказати, на четвірку з мінусом. Чого так? Тому що взятка в мене немає. У селі десять лип, чи, чи там може й менше. Акація, ви самі знаєте, що. Оце зараз болото, разнотрав'я якесь, може, трошки літають вони, і то дуже-дуже слабо. Вощину, яку я прошлий раз приїжджав, поставив, в принципі, пооттягували. Ну, все одно, я бачу, що так я ж їх раз кормив. Ті, що покормив, я раз по чотири літри дав, то варіант непоганий. Ну, на чотири з мінусом. Аби було взяточок безперервний, або їх підкармлювати ще, то, звісно, вони б наросли б уже добряче і було б ситуація получше. Але кормить постійно сахаром – це дурниця, це дорого. Шкурка вичинки не буде стоїть. Оце отак. Тому я на сьогоднішній день стан пасіки ставлю чотири з мінусом по п'ятибальній системі. Я, в принципі, в цьому году я вже очікую соняшник, на слідуючій неділі приїду і це розширю вже. Вони цю вощину, що я сьогодні поставив, її потягують, надіюсь. Пизди в лоба я получив уже, блядь. Все. Шабашка.
Ах. Так припекло, що, коротше говоря, я вам скажу одне. Нехер шляться біля льотків. Ото таке. І запах йоду пішов, і бджоли активізували ще більше. Приїду на слідуючій неділі, не дорозказував. Уже буду ставити більше магазинів. Сьогодні поставив більше рамок гніздових, вощини ставив. А на слідуючій недільки буду вже ставити, бо вже підготовка йде до соняшника. Вони вощину, надіюсь, оттягнуть, ще бджоли додавиться за цю недільку. І вже будемо готуватися до медозбору головного соняшника. І, звісно, в мене меду дуже багато не буде, але все рівно він буде. Хочу заказати собі воздуходувочку електричну, тому що що в мене є, вона не годиться. Я її вже розремонтував, не хочу ремонтувати, а воно треба, щоб спеціаліст там, там воздух підсосує з карбюратора. Продам її, наверное, чи не знаю куди. Людина, хто шаре, розбере, поміняє, бо я мастеру розвозив, він все поміняв, карбюратор почистив, а ту прокладку, що ви там писали, колись я вас питав на Фейсбуці, він не, не поміняв. Ну, коротше, грибав його возить. Я на стаціонарі тут електричество протягну кабель і буду, куплю собі оту воздуходуйку зелененьку, там таку не дуже дорогу, за три п'ятсот вона вроді стоїть, і все. І буду видувати так цей. Бо я зараз магазини вже де ставлю, я ставлю на розділительну решетку їх, для того, щоб матка не піднімалася. Ах, пече в лоба дала, зараза. Ах. Оце тобі медок. Любиш медок, любий холодок. Бджілки літають, не буду я їм мішати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Яка ситуація у вас там по пасіці? Може, вже меду багато ви накачали по двадцять тонн і продали його по вісімдесят гривень. Але саме більше, що я бачив на сьогоднішній день здача меду, це чи сімдесят два, чи сімдесят три гривні. Ну, це такі ексклюзивні предложення деяким людям, яких дуже багато меду, дуже багато. А так, а так ціна, мабуть, ото шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. Ну, напишіть, бо я її, чесно говоря, не знаю. Що ти питати тут за ціну, як ще поки що в вуликах сухо. Все, не скучайте, все буде хорошо.
Пасічники України сильні, мов граніт, медом землю славлять від Карпати до степів. Сонце в вуликах, бджоли в небесах. Слава пасічникам, слава навікам!